Всім привіт! Сьогодні в нас черговий ролик з рубрики «Мормишинг з Ali-Express» і на огляді в нас черговий китайський спінінг і знов від Mifine. Наразі це ILLUZION Slash. Як це вже звично для китайських екстра-ультралайтів, із тестом до 0,8 грама. Але на цей раз це найдовша модель зі зростом 1 метр 93 сантиметри. Спінінг не мій, його мені дав на огляд мій підписник, дякую, Олексій. Почав тестити спінінг я ще в Закарпатті, але багато там не встиг, тож прийшлося закінчувати, як бачите, у Дніпрі. Тим не менш, давайте подивимося, що може цей дешевий китайчик за свою досить привабливу ціну. Ну і як завжди, ледь не забув нагадати, що партнер мого каналу – інтернет-магазин «Рибацький рай». Всі ви вже знаєте, що посилання на магазин в описі відео, тож я буду вам дуже вдячний, якщо ви зайдете туди і подивитеся, що там є. В принципі, майже про всі основні параметри я вже сказав. Тест від 0,2 до 0,8 грама, довжина 1 метр 93 сантиметри, кільця найдешевші, китайські якісь LS, вага вказана для найдовшої, як в мене версії, 60 грамів. А от стрій я ніде не знайшов, якщо не рахувати фото зі згином бланку під вагою 50 і 100 грамів. Як на мене, це не стрій, принаймні не те, що характеризується словом екшн. Тож, коли я спробував розхитати Ілюзіона, то мені здалося, що по дії він дуже схожий на попереднє вудилище від Mifine, що я оглядав – Air Spin. Проте в слеша трохи краще працює кінчик. На мою думку, це всього-навсього з-за більшої довжини вудочки. Щось мені починає здаватися, що китайці дуже не мудрили, взяли один бланк в трьох різних довжинах, покрасили його в різні кольори і отримали типу різні моделі. Ну, може, ще деякі порізали не на дві, а на три частини, як в Airspin. Тож я вважаю, що якщо б оглядав би той самий Airspin, але в довжині 1,90 м плюс, то міг би взагалі не побачити різниці з оцим спінінгом ILLUZION Slash. Тут така сама рознесена ручка, як на більшості міфінів. Як надлегких, так і звичайних ультралайтів. Насправді така мені не подобається, вона ще й досить важка, як на зовсім скелетну рознесенку. До того ж мені не дуже сподобався і дизайн саме Ілюзіона. Чорно-білі кольори та глянцевий пластик котушка-тримача особисто в мене викликають асоціацію з чимось дуже дешевим і, можливо, навіть іграшковим.
Той же Airspin, чорний з акцентом шартрез та ще й з матовим руків'ям, виглядав і дорожче, і симпатичніше. Щодо ціни, вона, як завжди, трохи плаває. Ще нещодавно була біля 1900 гривень, а зараз трохи більше 1600. Причому власник саме цієї палички скористався не тільки знижкою, а ще й купоном і заплатив всього лише 1300 гривень. І насправді за такі гроші це дуже непоганий екстра ультралайт. Від українських виробників ніколи не купити за цю суму щось подібне. Illusion точно в рази краще від флагманівської Аріати чи Blackfire, що в нас продаються приблизно за ті ж гроші. Ну і як завжди з китайським спінінгом, з перших закидів цим слешем я знову упіймав карася. І знов карась. <laughs> Люблять ці міфіни карасів. В мормишингу, як на мене, Illusion краще за Airspin з минулого огляду. Якраз тому, що живіше працює кінчик. І саме тому трохи краще виходить малювати анімацію надлегких приманок. Але це не прям якась дуже кардинальна різниця. Бланк все одно дешевий і грубий, майже такий самий, як в Airspin. Проте з цим слешем я зрозумів, що поквапився назвати Airspin чемпіоном по закиданню мармишок серед бюджетників.
Ну, такі собі непогані краснопірочки, але не дуже і великі. Отакі.
Illusion Slash кидає далі. Не набагато, але відчутно. Мені здається, що справа в тому, що от стрій дія бланку майже така сама, а довжина саме в цієї моделі більша, от і все.
Такс. Тих-тих-тих-тих-тих.
До речі, довжина є не тільки перевагою, але й недоліком цього спінінгу. По-перше, лазити по кущах з такою довгою тичкою не дуже зручно. А по-друге, довгий бланк має великий важіль, який трохи зміщує баланс вперед. Тому в руці вудка відчувається як важка. Так, це проблеми балансу, а не самої ваги. Проте я б не став виправляти цей баланс важкою катушкою. Все-таки це екстра ультралайт. Ну і з чуйкою знов не все добре. Illusion відчутно глухіше від Airspin. Навіть покльовки тих самих риб в тих самих місцях відчуваються значно гірше, не кажучи вже за контакти з травою. Знов карасик.
Наприклад, досить часто в мене дрібний краснопір вже розірвав ту силіконіну, зробивши з неї непридатною для подальшої ловлі, а я навіть покльовки не почув. Чому так, не знаю, адже матеріали бланку і конструкція однакові. Я намагався якось це пояснити в минулому ролику за рахунок жорсткості бланку. Але, як на мене, сам стрій, а він не дуже то й різниця в слеша і айра, це не пояснює. Можливо, ці дивні качелі із чутливістю могло б пояснити походження оцих риболовних снастей.
Китайська чим відома нам культура, великий мау, шаолінь, фастфуд. І що товар з Ali завжди халтура, про це в нас кожен знає very good. Однак наш вік китайської халтури, її нам пхає кожен продавець. Розробка наша модна фурнітура, завод китайський от вам не трендець. Однак якщо захочеш ти китайське, дешевше то в Китаї купувати. І може схеми о мене шахрайські, якими всі тебе рахують нахитать. О, великий Китай, о, побільше купляй, насипай купонів, на бонус хандонів. Ти тільки давай. О, ти виграв презент, о, для скутера тент, рулетку крути, гроші плати, здобудеш процент. І наша віра в шару непохитна, шукає вкупі мною діамант. Живе й квітне мрія та блакитна, що найдешевше кращий варіант. Тому в моїх руках китайська вудка, тому для вас тестую я її. Хоч шара це сумнівна оборудка, проте знайшов роботу я собі. В Китаї я купую все без риску, бо правило просте запам'ятав. Ти рівно стільки матимеш зиску, наскільки грошей продавцю віддав. Оу, великий Китай, оу, побільше купляй, насипай купонів, на бонус хандонів. Ти тільки давай. Оу, ти виграв презент, оу, для скутера тент, рулетку крути, гроші плати, здобудеш процент.
Оу-оу, Великий Китай, побільше купляй. Насиплем купонів, на бонус гандонів, ти тільки давай. Оу-оу. Ти виграв презент. Для скутера тент, рулетку крути, гроші плати, здобудеш процент.
Але ж навіть ціна не пояснює, чому в чутливості різниця, бо грошей хочуть за обидва Mifine приблизно однаково. Підозрюю, що ота типу чуйка трапилася в Airspin випадково. От буває так в китайців, ліпили чергову халтуру з гівна і палок, а випадково десь склалося краще, ніж повинно. Вони й самі на це не розраховували, та й не знають, як ту випадкову перевагу можна використати. Ну а в нашого сьогоднішнього піддослідного, тобто ILLUZION Slash, чуйка як у всіх дешевих китайців. Добре, що хоч щось чути. Тож на гарний джиг я майже і не розраховую, але ж перевірити треба. І в джигу те, що на мармишках спрацювало в слеша в плюс порівняно з Airspin, очікуємо, спрацьовує в мінус. Перше, що в мінус чуйка, про це я вже сказав. Закид теж в слеша гірше з вагами в районі граму. На закиді вже відчувається трохи перевантаження. Сам бланк трохи гнучкіше і повільніше, тому добре вкластися в закид тут не виходить, на відміну від того же Airspin. Підрив 1 граму ще можна зробити, але вудочка його дуже пом'якшує. Не тільки кінчиком, а навіть і всім бланком. Грати джиговими приманками теж не зовсім приємно, адже довга вудка виявляється теж трохи важкувата і зовсім не трохи інертна.
Сволочь, оторвал, блин. Оторвал мормышку мне.
Ну і той баланс, про який я вже казав, який тягне її вперед, теж заважає. В принципі, за рахунок інертності можна дуже добре вимальовувати дріжджання на дні по типу чорних проводок. Але це не зовсім те, що мені подобається в джигу і джигових вудилищах.
Тобто, якщо дуже треба, то джигувати вагами від півграма до грама можна, але спеціально під таку ловлю купувати ILLUZION Slash я б не радив. Як на мене, з таким надлегким джигом Airspin та й наш український Flick від Golden Catch впораються краще. Може, це відноситься лише саме до цієї найдовшої моделі, а більш короткі ілюзіони вже могли б скласти конкуренцію Airspin в джигу. Проте в такому випадку, мені здається, ILLUZION Slash втратив би свою перевагу у мормишингу. Ну і до речі, така от джигова пом'якшена проводка зараз не в фаворі у окунів, тож мені майже не вдалося жодної риби зняти, хоч я і присвятив пошуку окуня декілька коротких виїздів. Тож єдина джигова риба, яка згодилася клювати, це бички. Звісно, тут прийшлося ставити вагу менше, ніж грам, десь пів грама, 0,8 і невелику приманку. Тож живий кінчик дає можливість розігрувати дрібну анімацію якраз для таких типу ювелірних задач. Хоча, якщо чесно, бички як трофей цікавлять мене ще менше від маленьких окунців. Як я вже казав, на жаль, в Закарпатті я не встиг протестувати ILLUZION Slash з блешнями. Тож це завдання залишилося для Дніпра. Але в Дніпрі зараз аномальна низька вода, тож кам'янисті отмілі, де я зазвичай ловив маленьких клинчуків, заросли нитчатими водоростями та перетворилися на болото. І в цьому болоті радісно каперсаються карасі, в них зараз нерест. А от головлей немає. Навіть великого краснопіра немає, бо ще не піднялося латаття, в якому той зазвичай полює. Тож, на жаль, риби на блешні мені вловити не вдалося, хоча в цьому вудилище невинне. Втім, блешні я таки покидав, то щось таки про роботу з ними взнав. По-перше, як і в джигу, грамові та біля цього блешні летять на ILLUZION Slash гірше, ніж на Airspin. Можливо, знов тому, що я не люблю кидати достатньо повільними вудочками, а можливо тому, що вкластися в закид слешем не виходить. А головне, що в цій вудочці значно гірше за Airspin, так це точність закиду. Не можна сказати, що постійно летить не туди, але достатньо відчутний процент спроб. Напевно, врешті можна звикнути до закиду більш гнучкою вудкою, але, як на мене, такої приголомшливої точності, як на більш швидкій, не буде. Тож взагалі-то з блешнями ILLUZION Slash працює, але так собі.
Що ж, підсумуємо. На жаль, не можу сказати, що вудочка мені сподобалася. По-перше, мені не дуже подобається такий дизайн і такі кольори. По-друге, баланс. Я б сказав би, що він псує враження від вудочки, як від екстра ультралайта. По-третє, якщо порівнювати з Airspin з минулого огляду в рубриці Мормишинг з AliExpress, то ILLUZION Slash трохи краще у роботі саме з мормишками. Але відстає в цій дисципліні від того ж Mifine Nano Jig Zero та Hunthouse Purelist. Можливо, в джигу вагами півграма грам Slash трішечки-трішечки перевершує тих самих нано-джиг і Purelist, але програє також не найкращому Airspin. Ну і з блешнями в районі граму робота на четвірочку. Середня, я би сказав. Принаймні того вау-ефекту, що вразив мене у Airspin, немає. Звісно, ціна перекриває більшість недоліків цього спінінгу. Як я вже й казав, від українського виробника за таку ціну ви не отримаєте настільки притомного екстра ультралайту, як цей. Проте, чи то мені повезло спершу вхопити найкраще, чи то мені починає трохи приїдатися і сама фірма, і загальний рівень китайської дешевої продукції, але щось останні огляди китайчиків, а зокрема й цього, не принесли мені задоволення. Можливо, вам більше повезе з китайцями, я ж свою думку про цю модель висловив. Тож всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.